Час пішов. Кому належить законодавча влада в Україні?
Законодавчій Верховній Раді.
Правильна відповідь. Як звали батька Івана Франка?
Кажи що-небудь.
Павло, скажи, просто далі.
Говори імена.
Павло.
Це неправильна відповідь. Яків. Як називають холодний суп білого кольору?
Ні, ні.
Окрошка.
Це правильна відповідь. В якому столітті народився Кузьма Скрябін?
Радянська. Радянська.
В 20-му.
Це правильна відповідь. Як називають мешканців Кропивницького?
Кропивчани.
Це правильна відповідь.
Вау.
У якому виді спорту Україна виборола найбільше олімпійських медалей?
Спортивна гімнастика.
Це правильна відповідь. Як звати американську акторку, дружину Ештона Кутчера, уродженку Чернівців?
Міла Куніс.
Це правильна відповідь. Як називаються слова, протилежні за значенням?
Антоніми.
Це правильна відповідь. У якому місті знаходиться найбільший зоопарк України?
Київ.
Неправильно, у Миколаєві. Яке справжнє прізвище Володимира Дантеса?
А.
Дантес.
Неправильно. Гудков.